Всім привіт! Так, підходимо до кінця війни. Виглядає не дуже для нас. Нічого не пробиш. Кам'яні не давали. Я зробив два добиви слабенькі, на одному розбився, в ноль взагалі. Не страшно. Погнали. Ну ось так ти сюди диспил. Трохи контра. Сподіваюсь, зараз хоч щось буде. Трохи є. Навіть під червоного. Гарно. Під зеленого. Так, ну цього разу хоч камень дали. Цього разу хоч камінь дали. Так, ти давай по всім. Треба арку забирати. Так, а що він так і піде? Так, раз, раз. Так. Так, так, так. Буде тут ще третій. Буде трохи не там. Є угу. три. Е ну, давайте так пограємо, вже боятись нічого. Цього разу не дам йому навіть ульту кинути. Все награвся. Наступний. Так, туди торнадо пішов. Ну это цього. Я не знаю, три він нам взагалі чи не три. Та ми вже все одно, мабуть, не дотягнемо. У них ще сім. У нас дев'ять. Що тут? Мені сюди нічим. Мені сюди нічим. Давайте сюди, жовтиму зайду. Центр заберу. Так, почекай, не ти, не ти, не ти, не ти. Підеш ти швидкий. Ти ось тако. Ось тако і. Давайте Голді. Так, тут швидкий, Норм. Погнали. Вже угу. не так гарно. Так, ну ось тут підставимо. Тихо, не поспішай. Як зарядиться зараза? Це ми переживемо і зразу ось тако. Це він вже не переживе. Так, права сторона нам не страшна. Давайте ліву забирати. Підселяємось. Погнали. Ось тако раз. Так а, два. По всім один раз. І добив неї. Хотів забрати ліву, якогось біса пішла права геть. Це вже не має значення. Так, кого ж третього брати? Кому брати третім? Добре відео. На цьому, мабуть, закінчую. А третього когось подивлюсь. Сам тоді підберу. Всім пока, до наступних відео. Так, давайте ще раз так. Походу буде битися там золото. Тут я нікому мене не докину, не хватить. Ту не можна, блядь, зарізати. пиздец, блять, него камешка не хватает, блять. А, пизда. На, на. Може її вбивати, наша мені жопа. Джуно, на тебе хватить. Хотіло. хоть бы одна за упал повернулась. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. <laughs> Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are Stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. My way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want.